Привіт, це Сані, а ка а Проксі, і вітаю! Ви нарешті дочекалися третьої серії цього Amazing і взагалі я вважаю найкращого у світі Майнкрафт летсплею, в якому я буду будувати підводну скляну базу та станцію, як два в одному. Отже, все почалося з цього. Зараз п'ятсотий день в моєму світі. Я тут стою, добуваю пісок, тому що мені треба скло на підводну базу. Останні десь п'ятнадцять днів в цьому світі я добувала пісок і скло. Ось один сундук з піском, другий. І от майже повністю заповнений зі склом, і тут ще має бути скло. От уже сонце сідає на п'ятсотому дні. В общем, я зараз не знімаю, як я копаю весь цей пісок, тому що це дуже нудно. І я ще паралельно бігаю ремонтувати свою лопату. І в мене закінчується топливо, я не знаю, що мені робити. Я використовую палки, які я зробила із химерних дошок. Капець. У мене була ціла скриня вугілля, вона вся поділася кудись. На дні океану біля своєї бази я знайшла більш-менш плоску територію, де я й буду будувати свою міні-підводну базу. Попередньо я її ще розчистила для того, щоб там було більше місця і було все більш акуратно. От, воно зараз все виглядає як лайно, але потім буде дуже-дуже гарно, просто trust the process. Потім я починаю намічати круг, основу для куполу. У мене нічого не виходить, я перероблю то мільйон разів, виходить якась бабалька знову. Скоріше всього, є такі спеціальні сайти-генератори, які можуть тобі дати схемку для якогось круга, але я що слабачка, я що не побудую сама, звичайно, побудую. І витрачу на це приблизно час свого життя і мільйон нервових клітин. Ну, але воно того варте, да. І воно взагалі в кінці кінців вийшло не кругле, а якесь таке більш ромбовидне. Ну, яка різниця? Я не буду це перероблювати. Потім я починаю піднімати стіни і поступово заокруглювати їх доверху. І паралельно будувати вхід. Пізніше я зрозуміла, що я збудувала його трохи не в зручному місці. Мені потрібно постійно обходити базу для того, щоб потрапити в неї. Я взагалі зробила його з того боку, тому що мені було лінь розчищати берег і дно океану для того, щоб вмістити оцю трубу гігантську. Спочатку я планувала все осушити всередині для зручності, але, на щастя, пізніше я відкинула цю ідею, тому що з коралами і рибками всередині набагато гарніше. І ось результат.
Отже, зараз я стрижу вів... вівць, да, саме вівць, овець, тому що мені потрібні ліжка для того, щоб трохи повзривати пекло. Я хочу собі зробити нормальну броню, у мене поки що з броні є тільки нагрудник і штани. Шолом і тапочки в мене не модні, так що мені потрібно зробити їх більш модними і нормальні, може, зачари поставити. Заодно зараз я покажу, яку я дуже класну штуку зробила. Я зробила дорогу із льоду, підводну, підводний тунель, по якому треба кататися на лодці. Ось його вже тут видно. Вот, і він, коротше, просто супер швидкісний. То треба зовсім чуть-чуть отак от повернути. І, коротше, зараз дивіться, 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 що буде. Бам! Я просто ним не дуже вмію управляти. Він такий трохи бішений. От моя неймовірна underwater base. Я не знаю, на що я її насправді зробила, ну, але виглядає прикольно. Так що чому би і ні? This fuck doesn't want to give me any potions. Ні одної перлини. Ну, у мене є перлини, але мені не перлини треба. Мені треба зілля треба мені. Чого ти не даєш мені зілля? Ти що, придурок? <laughs> Ні. Я, до речі, здобула е, п'ять стародавніх залишків, я тут ще два поставила, тому що в мене не було з собою блоків для того, щоб за, цей, закопати цього пігліна. Бо він заспавнився у мене в шахті. А я виходила на вулицю торгувати, і в мене, коротше, почав стріляти гаст. А в мене заглючила гра, я не могла чогось поворухнутися пару секунд. Yes, нарешті! Мені набридло бабахати пекло, тому я назбирала матеріалів тільки на один незеритовий слиток, і я вирішила покращити свої чобітки. Тепер я на сімдесят п'ять відсотків модна. Отже, наступне, що я маю зробити, це викопати гігантську яму під скляним куполом. Але ви, мабуть, запитаєте: Сань, навіщо? А я вам відповім, тут є, до речі, дуже серйозна причина. На більшість майнкрафт-гравців, особливо ті, які викладають свої летсплеї в YouTube, накладено прокляття. Вони всі ніби інстинктивно хочуть викопувати зазвичай безглузді гігантські ями. Отже, це прокляття дійшло й до мене. Тому я копаю яму глибиною в сім блоків. Ще одне питання. Навіщо? Для того, щоб потім її заповнити факелами, килимами і зверху все накрити склом. Це буде дуже-дуже крута декорація, тому що підлога буде така ніби молочна і світитися буде. То буде дуже-дуже гарно. Ви зараз побачите, та, через пару хвилин. Тут насправді я дуже ступила, тому що мені достатньо було знести тільки три шари, зверху все накрити склом, осушити все всередині і потім продовжити копати уже не під водою. Але я тормоз, дуже тормоз. І я знесла приблизно чотири чи п'ять шарів, що у мене забрало дуже багато часу. І вже тільки коли я накрила все зверху склом, для того, щоб осушити яму, я зрозуміла, точно, я могла це зробити ще мільйон років назад.
Потім я почала проставляти бірюзове скло, але пізніше мені не сподобалося, як це виглядає, тому що вийшло дуже мутно, тому я покажу тільки цей невеликий кусочок, а все інше я вирізала, тому що половину відео я просто сиділа і прибирала все лишнє скло. Я ще не закінчила копати весь камінь, але вже почала проставляти смолоскипи і накривати їх зверху килимами.
Після того, як я закінчила, я зрозуміла, що мені знадобиться аж надто багато килимів на цей проєкт, тому я побудувала цей дюпер три тисячі. Це машина, яка може дюпати тільки килими. Я спочатку думала, що може дюпати і інші якісь неповні блоки, наприклад, мохові килими. Але ні, це працює тільки з звичайними. Коротше, я не розумію, як ця штука робить, але якщо що, то я залишу на неї туторіал в описі. І таким способом я надюпала собі приблизно три подвійні скрині, які були повністю заповнені килимами.
І ось це вже майже повністю завершена будівля. Я доробила нарешті підлогу, я з нею дуже довго мучилася. Я думала, купол буде найважче робити, але виявилося, що з підлогою більше мороки. Поки що все виглядає дуже мутно, нудно, сумно, але зараз буде магічний перехід. І погляньте тепер, як тут красиво. Я без вас тут прикрасила, доприбирала. О, тут тепер життя, фауна, флора, огірки. Отже, я тут накидала бочок для того, щоб було куди складати свій хлам, і трохи потикала підлогу кістковим борошном для того, щоб була травичка, і нанесла сюди багато коралів і ламінарій. Я просто від неї надалі буду відводити нові льодяні дороги, для того, щоб було легше добиратися до всяких біомів, і, можливо, якщо в мене будуть якісь ферми, то щоб і до них можна було швидко добиратися. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть позитивні коментарі і до зустрічі!